Тропіки на Азорах. Ой, які тут високі банани. Попугаї кричать, папуги ноють, воють, всі щось вимагають. Ой, а це парковий такий куточок. От і ми бачимо гігантські такі ці кувшинки. Ось вони.
Прикольные растения. И пахнет вот этой мерзкой водичкой.
Парк Терра Ностра. Гарячі джерела, лікувальні властивості. тридцять з копійками температура води, тридцять повітря. І це все на Азорах. Азорські острова. ОСТРІВ САН МІГЕЛ. Заповідник. Я вже хочу отак поплавати в цій жовтій воді. Дуже сильні мінерали випрямляють кривих, лікують навіть неходячих. Ви уявляєте, сорок градусів температура, а я все ще пливу. Доплив, добрів до берега. Всім вітання.
Таке чудове озеро, Жовте озеро називається. А в, в парку Терра Ноштра, заповідник Фурнаш.
Было расчесано. Сколько раз расчесываться.
Жовті води, мінеральні води, лікувальні води. Вони виручають і становлять людей здоровими.
Каждый раз.
Трошки змінилася, трошки бачу, обстановка. Було багато людей, тих багато вже вийшли і зайшли нові, свіжі сили. І от вони вже вон лежать так, бовтаються, щасливі. Орієнтир завжди оця івушка квітуча. По тій стороні краще тим, що там зараз сонячно, і всі бабусі там сидять. От, і круті такі жіночки, от, і, і мужики вже в водах, оце в фонтанах сидять там, їх заливає, заливає, заливає вода. А вже трошки попустили. І так по, по п'ять-десять хвилин з переривами. От вони сидять, і ми трошки там посидимо. Цікаво. Дуже кортить сюди впірнути. Оце цей готель. Люди просто приїжджають з рюкзаками, кидають рюкзаки і всі лізуть в воду. Джерела. Всі думають, що це ото побовтаєшся годину і на цілий рік тобі здоров'я буде.
Клас. Люди ахають від задоволення. Bem-vindom. Expressamente proibido. Оу. О. Ну що там, е, увага, що люди добрі, купайтеся з задоволенням, але не вздумайте відкривати рота, бо дуже жирна вода, і можете нашкодити своєму здоров'ю. Так що нос, рот закрити, очі теж.
Allí cerca del chico del amarillo.
Ось зараз забагато стало людей, то було три фонтана відкриті, зараз всі зайняті з чергами, вже знов появилась нова група любителів.
Bueno, lo aclaramos luego.
Пляж Кавора на схід від Пунта Дельгада, тридцять-сорок кілометрів. Скромний сільський пляж, але тут є їдальня перекусити і ресторанна їда, їжа. От. І саме головне, це тут цей пляж, місцеві його так облаштували, що там маленький басейн для дітей. От. І, а кругом це води Атлантичного океану. Ну, води, сказати, що сьогодні теплі. Тут це початок вересня. От, і вода тепла, двадцять три двадцять чотири градуси тепла. Це досить комфортно.